Наймасштабніший скандал із крадіжкою коштів ЗСУ набирає обертів. Доки крадій татко у СІЗО, син, який теж замішаний в оборудках, змився. Тим часом про розкішне життя сімейки вилазять все нові й нові подробиці. Гринкевича молодшого кинула навіть відома наречена. Про все це детальніше розповім за мить. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Нахабство цього сімейства вразило всіх українців. Гринкевичі наварили понад мільярд гривень на виробництві одягу для військових, хоча у самих не було жодної швейної машинки. Рятував їх турецький ринок, де неякісний одяг продавався по 3 копійки.
Міноборони чомусь віддавала тендери отаким невідомим компаніям, які купували такий самий одяг в Туреччині, в інших країнах за низькими цінами, постачали його в Україну, вони не відповідали більшості технічних вимог і постачали це Збройним силам України. Ціни, по яким вони закуповано, вони складали приблизно 40% від тієї суми, яку компанії Гринкевичів отримали від Міноборони. Тобто, якщо вони взяли від Міноборони, від держави 1,5 мільярди, то приблизно 40% пішло на закупівлю, 60% вони заробили.
На ще низку договорів Гринкевич-старший взагалі просто чхати хотів, тож вирішив, що підкуп високопосадовця ДБР за 500 тисяч баксів врятує його і його майно. Але прогадав, тож через це ще від грудня він перебуває у СІЗО, адже підкупити керівника бюро йому не вдалося.
Хабар пропонувався за сприяння у поверненні майна, вилученого у підконтрольних йому компаній в ході розслідування кримінального провадження. Бюро порушило кілька місяців тому кримінальне провадження за фактом оборудок із закупівлями одягу та білизни для Збройних сил України. Компанії львівського бізнесмена виграли 23 тендери на постачання Міністерства оборони одягу на понад 1,5 мільярда гривень. Під час слідства було встановлено, що до виконання оборонних замовлень були залучені підконтрольні бізнесмену підприємства, які раніше займались будівництвом та не мали належних виробничих, складських та інших потужностей для виготовлення та зберігання речового майна для потреб Міністерства оборони України. Це призвело до збитків бюджету за попередніми оцінками на 1,2 мільярда гривень та, відповідно, зриву постачання. Правоохоронці виявили повне невиконання 6 контрактів. Щонайменше за 7 договорами підприємства поставили товар на склади військових частин лише у невеликій кількості, але отримали державні кошти за повне виконання зобов'язань. Також встановлено, що 8 договорів виконані із запізненням від 3 до 5 місяців.
Аналіз зовнішньоекономічних контактів та митних документів вказаних підприємств виявив факти завищення вартості товарів, поставлених для Міністерства оборони України. Перевіряється причетність до оборудок колишніх посадовців Міноборони, які не проводили жодних юридичних дій для забезпечення виконання або розірвання договорів.
Тепер арештовано взагалі все майно родини, адже усі потроху допомагали таткові красти гроші в ЗСУ. Взялися й за інших ділків, які були у змові з цією сімейкою, і допомагали їм, і разом наживалися на крові. 17 січня ще кілька членів банди отримали підозри.
П'яти членам злочинної організації повідомлено про підозру у створенні та участі у злочинній організації та у заволодінні чужим майном шляхом зловживання довірою, шахрайство, вчиненому в умовах воєнного стану в особливо великих розмірах злочинною організацією. Членів злочинної організації затримано та на даний час вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна. Слідчі ДБР встановлюють повне коло осіб, причетних до кримінального правопорушення, у тому числі перевіряється інформація відносно посадовців Міністерства оборони України.
Правоохоронці серйозно взялися за справу Гринкевичів. Саме зараз у Печерському райсуді Києва, от за цією стіною, обирають запобіжний захід фігурантам цієї справи. Єдине, що самих Гринкевичів тут немає. Старшого Гринкевича затримали в грудні. Він зараз перебуває в Лук'янівському СІЗО за намагання дати хабаря в 500 тисяч, у півмільйона доларів одному з керівників ДБР. Його у цьому підозрюють і утримують у в'язниці. Власне ж, кого ж судять? Там, за цією стіною, три директори підприємств, так би мовити, з орбіти імперії Гринкевичів, які, власне, підписували і вигравали тендери на постачання одягу та харчування Міністерству оборони. Їхнє майно зараз заарештовано. Тут нам прокурори сказали, що це десь близько 100 тисяч одиниць одягу, це в основному там футболки і там спідня білизна. Ну а самих фігурантів зараз намагаються вибрати їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Натомість адвокати кажуть, що вони своєї провини не визнають.
Людина, та, яка є моїм клієнтом на сьогоднішній день, він не визнає ті обставини, які описані в підозрі.
Серед тих, хто мав би теж вже сидіти у СІЗО, і Гринкевич-молодший. Втім, він не став чекати, поки на нього вдягнуть кайданки, і втік. Про те, що Роман Гринкевич заліг на дно надвечір 18 січня, заявили у Державному бюро розслідувань. Усіх українців просять бути пильними.
Мова йде про
Родину, скажімо так, про сина львівського бізнесмена. І вчора ми повідомляли, проводилося ряд невідкладних обшуків, щоб знайти і затримати членів цього злочинного угруповання, в тому числі сина львівського бізнесмена. На жаль, мушу констатувати, його поки не знайшли. Але підозра в шахрайстві та участі в злочинній організації йому оголошена в установленому законом порядку, його оголошено в розшук. І якщо комусь наразі з глядачів чи загалом з українців відомо його місце перебування, просимо повідомити правоохоронним органам. Якщо волієте зателефонувати до ДБР, то наш номер 044 327 07. І інформація, якою також володіє правоохоронна структура, це те, що офіційно кордон він не перетинав.
Вже після опівночі Офіс Генерального прокурора повідомив про долю тих, кого вдалося затримати.
Трьох підозрюваних у справі щодо постачання неякісного одягу для ЗСУ взято під варту. За клопотаннями Офісу Генерального прокурора Печерський районний суд столиці обрав запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою трьом підозрюваним у кримінальному провадженні щодо постачання неякісного одягу для ЗСУ на майже 1 мільярд гривень. У якості альтернативи суд визначив можливість внесення застави у розмірі понад 500 мільйонів гривень для кожного з них. Строк дії ухвал до 16.03.2024 року.
А втім, куди подівся Гринкевич-молодший станом на 11 ранку 19 січня, невідомо.
Не те, що вона зникла, вона переховується. Давайте так з вами. Можливо, не виключаємо з вами, що міг трапитися ряд певних чинників, а ми з вами прекрасно пам'ятаємо, що з кінця грудня увага прикута до львівського бізнесмена, який є прямим безпосереднім родичем того, хто зараз переховується, який наважився запропонувати $500 000 одному із керівників Державного бюро розслідувань для того, щоб вирішити свої питання. Тому, відповідно, ці обставини, вони так накалялися уже до моменту цього тижня. Але ми з вами маємо прекрасно розуміти, що ДБР не може просто взяти і затримати безпідставно людину. Для того, щоб оголосити людині підозру, а потім обрати їй запобіжний захід, потрібно назбирати достатньо доказів. Ну і ми пам'ятаєте, що кримінальне провадження, що там, де львівський бізнесмен перебуває в СІЗО уже наразі, навіть на момент оголошення другої підозри, то це справа стосувалася дачі хабаря, а справа, яка стосувалася кримінальне провадження, яке стосувалося саме оборудок з Міністерством оборони, то потрібно було, ми очікували результати експертиз в тому числі, і коли назбирали уже достатньо аргументів для обвинувачення, тоді оголошували підозри. Ну, Перший етап – це оголошення підозри, другий етап – це обрання запобіжного заходу. Але хотіла би зауважити, що прямому родичу львівського бізнесмена оголошено підозру в шахрайстві і в участі в злочинній організації законним шляхом. Залишилося тепер його затримати і обрати запобіжний захід.
Нагадаємо, що 28-річний Роман Гринкевич є співвласником низки фірм, які фігурують у розслідуванні про розкрадання на закупівлях Міноборони. За даними аналітичної системи YouControl, зараз Роман Гринкевич є власником двох компаній – ТОВ «Будівельний альянс Монтажпроект», ТОВ «Електроагротехніка» та благодійного фонду Hope.ua. Близько 2 місяців він був заручений із харківською художницею Сонею Морозюк. До речі, пропозицію він їй зробив за кордоном, у Венеції, куди виїхав як волонтер. Але вже й наречена відвернулася від коханого, Морозюк оголосила про розрив стосунків із ним на тлі корупційного скандалу. До слова, українці були б не українцями, якби навіть з цієї ситуації не наробили мемів. Мережі жартують і радять чоловікам обирати собі в наречені не таких, як Соня Морозюк, а таких, як Оксана Марченко. Ці меми породилися після того, як художниця сфотографувала руку вже без обручки та пообіцяла продати усі подарунки від Романа Гринкевича, а кошти передати на Збройні сили. Власне, для дівчини по факту це єдиний шанс реабілітуватися. Але цікавить нас дещо інше, щось зовсім тише про доньку й дружину Гринкевича, адже й на них були зареєстровані деякі фірми. Тож залишається незакрите питання, яким чином вони фігурують у справі, явно непрості свідки. Тож і про цих персон не варто забувати, хоча навряд чи вони ще не змилися. Ну а поки нагадаємо вам, скільки і чого встигли нагребти собі Гринкевичі. Елітна нерухомість, автомобілі преміум класу, зброя, рахунки і все це не в одиницях, а десятках одиниць. Агентство з розшуку та менеджменту активів виявило та розшукало всі активи львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича та пов'язаних з ним осіб. Список довгий, тож можна зробити собі філіжанку кави, вмоститися зручненько і офігівати, бо інше слово тут підібрати важко. Почнемо з житлової нерухомості. 17 квартир на одну багатостраждальну сім'ю Гринкевичів. Зокрема, 3 квартири у власності дружини Ігоря Гринкевича Світлани, одна львівська квартира у власності Ярини Гринкевич, одна львівська квартира у власності дочки Гринкевича Мар'яни Швед та 2 квартири у власності Софії Морозюк, колишньої вже нареченої сина Ігоря Гринкевича. По нежитловій нерухомості все набагато скромніше, лише 7 одиниць. Проте місце розташування одного об'єкта говорить саме за себе. Центр столиці, вулиця Саксаганського.
По земельних ділянках все в порядку, їх налічується аж 18 штук, автомобілів преміум класу у сім'ї аж 9, зброї 12 одиниць. Є і частки в статутних капіталах аж на майже 15 мільйонів гривень. До речі, весь цей список з аналізом та роз'ясненням, хто кому кум, брат чи сват, тобто що кому належить, АРМА вже відправило ДБР. Маленьке уточнення: весь цей кошторис сімейного багатства Гринкевичів – це тільки активи, які виявили в Україні. Також, за словами заступника голови АРМА Павла Великоречаніна, агентство встановило наявність у підозрюваних банківських рахунків у понад 8 установах. За даними правоохоронців, службові особи та бенефіціари підконтрольних товариств і низки інших бізнес-суб'єктів, які мають відношення до Гринкевичів, діяли за попередньою змовою з посадовцями Міноборони. А втім, багато українців сумніваються, що Гринкевичі отримують справедливе покарання за те, що наживалися на крові українських військових. Днями у ЗМІ з'явилася інформація, що жодна з компаній Гринкевича не отримувала авансів від Міністерства оборони. Все нібито робилося за рахунок компаній Гринкевичів, які отримували гроші лише після постачання товару. Ба більше, повідомляється, що компанія Гринкевича постачала якісні продукти за найкращими цінами та жодних підстав для розірвання контрактів немає. Так-так, компанії бізнесмени заключили договори не тільки на постачання речей для армії, а ще й мали забезпечувати харчування військових. Нагадаю, що ці компанії ніякого відношення ні до пошиття одягу, ні до харчової промисловості не мають, бо раніше усі ці компанії займалися виключно будівельним бізнесом. То кому вірити, чи там всі так пов'язані, що почали прикривати один одного? Сподіваємось, що правоохоронці таки докопаються до суті і усі винні будуть притягнуті до відповідальності. А як ви думаєте, чи отримає ця сімейка і усі причетні по заслугах і на яке саме покарання вони заслуговують? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.